Вітаю! Звіт «Баланс», форма 1, тобто основний звіт в категорії фінансових звітів. Розглянемо, яким чином BAS дозволяє сформувати цей звіт та яким чином за допомогою програмного забезпечення M.E.Doc можемо його відправити до Державної податкової служби та органів статистики одночасно. Отже, переходжу до облікової програми, рухаємося з вами до розділу «Звіти», регламентовані звіти вбудовані, в якому у першому блоці маємо фінансову звітність. З цим блоком можна працювати по-різному, тобто можна одразу собі відсортувати, і ось ми бачимо за 2024 рік або, наприклад, за довільний період 2024 року. Це залежно від того, чи хочемо бачити на екрані додаткові звітні форми, чи вони нам зайві. Ми будемо бачити лише відсортовані, відфільтровані фінансові звіти. Той документ, який нас цікавить, знаходиться першим у списку, тобто бухгалтерський баланс. Натискаю на нього і формуємо його. В даному випадку система дозволяє сформувати його з періодичністю квартал. Враховуючи, що ми формуємо його за 2024 рік, немає в даному випадку поняття четвертий квартал саме, адже він подається наростаючим підсумком. Отже, залишаємо період 24 рік. Якщо у вас, наприклад, стоїть 9 місяців 2024 року, ми просто стрілочкою рухаємося вправо для того, щоб змінити період формування. Натискаємо «Відкрити». Завантажується новий документ, в якому одразу ставимо дату підпису, адже ми можемо готувати, наприклад, чернетку, і варто прослідкувати, щоб дата підпису була саме тим поточним днем, коли ми будемо передавати документ до державних органів. Далі переходимо до його заповнення, відповідно використавши таку кнопку. Натиснувши на неї, облікова база заповнює відповідні рядки документу даними. Зверніть увагу повідомлення наступного змісту, воно не повинно викликати занепокоєння, а саме додаткові рядки, в яких відсутня інформація, були приховані. Для налаштування додаткових рядків натисніть кнопку «Налаштувати відображення додаткових рядків». Стосується це ситуації, якщо все ж таки певні додаткові рядки, які і містять відсутні значення, повинні вами в звіті відображатися. Таке теж інколи буває, враховуючи те, що BAS автоматично приховав їх, ви можете налаштувати додаткове їх відображення. Взагалі, за кнопкою «Настройка параметри звіту» ми можемо зробити такі додаткові настройки, а саме, щодо відображення суми є можливість у гривнях, у тисячах гривень, у мільйонах гривнях і обрати точність знаків після коми, відключити автоматичний розрахунок обчислюваних комірок, зберігати розшифровку автоматичного заповнення. Властивості розділів дозволяють нам показувати, тут ми не знімаємо, можемо зняти лише службові дані і позначку, чи друкувати, чи не друкувати кожен з цих блоків. Шапка документу заповнюється даними із картки організації. Відповідно, якщо ви бачите пропущені поля або поля, які містять некоректну або неповну інформацію, варто звернутися до картки організації та дозаповнити такі дані. Автоматично зверху заповнюється дата, рік, місяць, число, а саме 1 січня 2025 року. В цілому, якщо говорити за формування балансу, я виділила декілька важливих блоків, яких варто і я рекомендую дотримуватися, ніби таких 7 кроків, які потрібно виконати, формуючи баланс. Розпочинаю я завжди з перепроведення документів, тобто, перш ніж формувати баланс, за весь звітний період здійснюю перепроведення документів. В БАСі це зробити досить швидко. Для цього використовую відповідну функцію групове перепроведення документів і де зазначаю період, з якого необхідно зробити таке перепроведення. Припустимо, з 1 жовтня 2024 року по 31 грудня 2024 року і натискаю «Виконати». Це перший важливий крок. Наступний, після перепроведення усіх документів, перевіряю зведену оборотно-сальдову відомість. Відкриваю таку оборотно-сальдову відомість, обираю звітний період, який мені потрібно проаналізувати, та натискаю «Сформувати». Важливі точки, на які я звертаю увагу, чи закриті витратні рахунки та, відповідно, дохідні. В даному випадку бачимо, що 79-й рахунок у нас не закритий. Тому можу йти в журнал операцій і дивитися дані за 31 грудня, а можу йти до необхідного мені журналу документів. Але я більш прихильник саме журналу операцій, в якому я можу відслідкувати, і ось я вже бачу певну неточність, яку потрібно виправити до подачі фінансової звітності. Зверніть увагу, в нас крайні документи на 31 грудня 2024 року – це закриття місяця, визначення фінансових результатів і списання товарів. Ми розуміємо, що три крайні документи в нас – це закриття періоду, нарахування податку на прибуток, якщо маємо додатнє значення результату року, і визначення фінансових результатів.
У нас податку на прибуток не буде в цій ситуації, в цьому кейсі, тому цього документу немає, однак списання товарів точно має бути до закриття періоду. Відкриваю цей документ і змінюю в ньому години. Він перемістився і перепроводжу закриття та визначення фінансових результатів. Обираю ці два документи і просто натискаю «Перепровести». І ще рухаюся до визначення фінансових результатів, натискаю «Розраховувати прибуток та збиток». Знову повертаюся до оборотно-сальдової відомості. Ми бачимо, у нас все закрито. І наступним можу перейти до формування звіту. Отже, баланс натискаю «Заповнити». Якщо активи і пасиви в нас будуть нерівними, система нам підкаже це і зазначить, що підсумки балансу активів та пасивів не співпадають. Відповідно, потрібно звернутися до оборотно-сальдової відомості, до необхідних рахунків і перевірити, в чому причина. І лише після того, знову ж таки, повторно сформувати баланс. Далі, заокруглення і розшифровка. Теж два важливих моменти, які потрібно вміти правильно зробити у БАСі. Якщо розпочнемо із заокруглення. Враховуючи, що показники в даному випадку сформовані у тисячах, у нас може виникнути ситуація після того, як ми передамо звіт у Медок, в нас арифметично не будуть за рахунок заокруглення співпадати статті підсумків балансу активів та пасивів. Хоча візуально ми ось тут бачимо, що в нас все співпадає. Це відбувається за рахунок заокруглення. Тому я завжди раджу, крім формування балансу в тисячах гривень, сформувати його в гривнях, просто без заокруглення до тисяч. Для того, щоб бачити, за рахунок чого може вийти заокруглення і який показник рядка варто скоригувати. Зверніть увагу, що в заголовній частині документу нам зазначено, що одиниця виміру тисячі гривень без десяткового знаку. Відповідно, звернувши увагу на цей показник, на цей рядок, ви не помилитесь, в якому ключі формувати такий документ. І я можу записати, що це, наприклад, 2024 рік, пишу для себе завжди позначку, що це оригінал документу, тому що можуть бути проміжні певні якісь чернетки цього балансу, в яких ви контролюєте певні якісь показники. Так, оригінал пишу в тисячах гривень. Натискаю «Зберегти». І паралельно я формую баланс, звіт про фінансові результати у гривнях.
Так, по заокругленню сказала. І наступний дуже важливий момент – контрольна точка, яка дозволяє перевірити статті балансу, це можливість розшифровки. Такий внутрішній ключ, який доданий розробником у цьому документі. Отже, стаючи на, здавалося б, на будь-який рядок, однак це не на будь-якому рядку працює, це працює не на сумових рядках. Сумові показники в нас виділені або жирним кольором, це підсумки по розділах, або підсумки по деяких рядках виділені ось таким зеленкуватим кольором. Якщо станути на такий показник, натиснути кнопку «Розшифровка», він не розшифрується. А ось звичайні рядки, вони розшифровуються. І я раджу дійсно пройтися по кожному рядку балансу та перевірити розшифровку. І скажу обов'язково, по яких рядках я це роблю. Так, розпочнемо, наприклад, так, дебіторська заборгованість за продукцію товари, роботи та послуги. Наприклад, за виданими авансами. Хоча я перевіряю і рядок 1125, і 1130. Стаю на кінець звітного періоду на ось цей показник, натискаю «Розшифровка», де ми бачимо з сальдо яких рахунків, дебету чи кредиту сформований відповідний показник. Натискаю двічі на ось цій цифрі чи на будь-якій іншій, і я бачу, мені відкривається оборотно-сальдова відомість по відповідному рахунку. І що я тут перевіряю? Сальдо на кінець періоду. Чи немає одночасно кінцевих оборотів по дебету і по кредиту? В даному випадку немає, коректно все. Так, наприклад, перевіряю наступний показник. Теж все добре. Інша поточна дебіторська заборгованість. Розшифрувати. 377 рахунок. І ось зверніть увагу, в нас є ця ситуація, сальдо кінцеве і по дебету, і по кредиту. І це потрібно, фактично тут сальдо нулю дорівнює, тому що як згорнути дебет і кредит, мав би бути нуль. Але ми розуміємо, що тут некоректно згорнулася оборотка, і ми маємо показник, який збільшує рядок, інша поточна дебіторська заборгованість у балансі. Цього не повинно бути. Повертаюся назад в оборотну сальдову відомість. І, наприклад, відкривається надходження по банківському рахунку. Ну, як я би в цій ситуації робила? Найшвидше, що я б його перепровела. Ну, в цій ситуації це допомогло. Інколи буває більш потрібно заморочливо згорнути коректно сальдо на кінець періоду. І що я в даному випадку роблю? Знову ж таки, перезаповнюю баланс. Натискаю «Заповнити». Дивимося на рядок 1155.
11:55, ви бачите, показник в нас зменшився до 17. Я ще раз його перевіряю, розшифровка, і в нас немає вже відповідної статті, яка була раніше. І ці всі рухи я роблю по кожному цифровому виразу, який в нас є у балансі. Для того, щоб перевірити кожен рядок, чи немає ось такої ситуації, яку я вам щойно показала. Це такий найшвидший лайфхак, як перевірити статті балансу на некоректне сальдо кінцеве по рахунках. Далі звіт розшифровка я вам показала. І якщо все правильно, ми перевірили, звірилися з оборотно-сальдовою відомістю, з статтями по рахунках, переходимо до експорту або передачі цього документу у Медок. Якщо глянути зверху, у нас немає варіанту вивантажити в XML цей документ. І якщо не використовується фрізвіт у BAS, або є Медок, але немає медового стикування додаткової зовнішньої обробки, то часто доводиться ось такий баланс перенабирати вручну в ту додаткову програму, за допомогою якої ви передаєте документ до державних органів. Я ж в цій ситуації покажу вам, як за допомогою медового стикування передати такий документ до державних органів. Переходжу у Медок і обираю, точніше, медову стиковку, відкриваю такий зовнішню обробку, рухаюся у блок «Регламентовані звіти», обираю період з 1.24, можна з 1.10, 24 по 31.12. Обираю звіт. Форма 1, баланс, пошук звітів. Ось наш документ. Ставлю позначку та натискаю «Передати у Медок». Якщо Медок коректно відкритий по організації, система нам буде передавати. Тому потрібно перевірити. Передати у Медок.
Відбувається експортування документу, і ми бачимо, система зазначила, що передано документ у M.E.Doc. Ми бачимо, документ передався, переходимо до Медка. В розділі «Реєстр звітів» сортуємо по року 24-му. І ось у нас форма 1 баланс, він світиться помилковим червоним, відкриваємо звіт і робимо перевірку. І дивимося знизу значення, в чому ж у нас зауваження. Рухаюся доверху, дивлюся усі червоні рядки, які в нас є. І ось перший рядок у нас 10, 10, 450, виділено червоним. І зверніть увагу, ось по цих зауваженнях, якщо клікати по цих рядках, система нас одразу переміщає до того рядка, до того показника, щодо якого вона пише зауваження. Отже, 450. Я дивлюся, калькулятор відкрию і дивимося 713 мінус 262, 451. Тобто тут та ситуація, про яку я говорила, за рахунок заокруглення. Повернуся до БАСу і в регламентованих звітах я вже попередньо додала звіт саме у гривнях, про який я вам говорила, за допомогою якого ось буду бачити саме той момент, який варто використати щодо заокруглення. Відкриваю в лівому блоці БАС. І що я бачу? 713 у нас заокруглилося, 713 тисяч і 262. Тут в сторону збільшення, тут донизу. Однак в нас має бути 450, хоча фактично, якщо відняти ці показники, мало би бути 451. Звичайно, я даю показник 10-10 рядка, ну, більш він для мене визначальний, тому буду коригувати один з рядків. І, наприклад, в даній ситуації можу прийняти рішення, що зазначити показник тут 712. Натискаю «Перевірити», і ось у нас вже відносно цього показника немає помилки, і всі інші показники, от 1371 баланс по активах, по пасивах 1371. Все в нас співпадає. Ну і система нам зазначає, що даний комплект повинен містити форму 2, форму 3, форму 4, 5 і 6. 6, ну, не обов'язково. Відповідно, Це неповний комплект фінансової звітності ми ще передали, це буде в наступних відео, ви зможете подивитися, як їх формувати. Однак ви побачили, який важливий момент за рахунок заокруглення і яким чином можна його контролювати. Тоді як в БАСі такої помилки система не підсвічувала, тобто арифметичну перевірку плюс-мінус система не робить. І я поясню чому. Тому що якщо ми повернемося до балансу ось цей в 1000 гривень, і ось ці показники, які в нас були, двічі натиснувши на будь-яке поле, ми побачимо повну картину цифри, тобто із копійками. І, відповідно, система теж це розуміє. Ось, наприклад, тут немає саме ось цих показників, які не є підсумковими. Саме тому БАС не сприймає це як помилку за рахунок заокруглення. Розуміє це як повну цифру і не бачить цієї арифметичної помилки. Лише передавши, наприклад, у Медок, ми бачимо, що нам потрібно заокруглити. І саме ось таким чином мені легко коригувати, коли я бачу показники в гривнях і, відповідно, розумію, що можна таким чином скоригувати. І ще одні декілька моментів. Саме друк звіту в цьому короткому чек-листі та закриття періоду. Якщо говорити за друк звіту, в нас є відповідна кнопка, в якій потрібно скористатися функцією «Показати бланк», яка розіб'є наш баланс, в даному випадку, на два аркуші, і ми зможемо роздрукувати кожен окремо. Саме звідси ми друкуємо ці документи із розділу «Регламентована звітність вбудована». І остання крайня точка – це закритий період в обліковій базі. Для цього рухаємося у блок «Дата заборони». Знаходиться він в адмініструванні, мені здається. В мене винесено так, операції, сервіс, дата заборони зміни даних. В мене винесено на панель вибране, тому мені це набагато швидше. Обираю для всіх користувачів і зазначаю 01.01.25. Відповідно, це початкова дата, з якої можна редагувати документи. По 31 грудня 2024 року система закрита, фінансові звіти сформовані. Відповідно, коригувати без відома головного бухгалтера там нічого не потрібно, адже це призведе до необхідності уточнення показників звітних документів.